Свисток був, ти його вже поламав?
Да.
Пиздец, кому не дам, поламаю, блядь. Був свисток, блядь.
Давай, телефон.
Ти десь проїбалася хуйня. Ця частина, блядь. Це пиздец.
Сука, зупини відео. З двох кусків знов буде нахуй.
А потім, блядь, думай, що це там, де це?
В смысле з двох кусків?
Там написано все.
А, ну ладно. Жорстче, жорстче.
Перша, друга. Перша половина другого тайму, друга половина другого.
Да.
Так, як дітей катаю.
Не забили такі гроші. Мене немає просто.
Мене немає просто, так що ти лучше б мовчав, тому що як я був, три кинули.
Ну в натурі диви. Да, диви.
Як Ярик був, він далі ще сам одного забив.
Я хотів пусті в рота забити, але думаю, ладно.
Не буду їх вже так позорити.
Да. Було б прикольно, якби я забив би ще пусті рота.
Давай, давай, давай.
Забіг собі, <laughs> там можна було забігати.
Зі всієї дурі, на нахуй, сітку порвав м'яч спиною.
Кстати, зі всієї дурі в перекладі.
Це хто?
<laughs> Ні, Ярик, зі всієї дурі хотів забити.
Ти? Ти забив так?
Ні, я легай.
Ага. Поклав?
Да, так захотів забити.
Але, блядь, там. Жопу, блядь, забить.
Опа, опа.
Ти проїбався. Прикинь, який гол, блядь.
Ну, нормально.
Був би саме позорніше.
Самый, блядь, качественный гол. Гол! Блядь, пизда нахуй.
А це чия куртка, пам'ятаєш?
Це каже щось боком? Да.
Це його пальто.
Забудеться, да.
Був би пило на
Це некрасиво.
Диви, бачиш? Ще прикол.
Ярик, ти
Да. Зараз ноль. Дай спічку.
Ну, ніхто, ніхто, ну пиздец.
Да. Нема настрою, не забиваємо голи.
Да, нема нас. Ми не летяли.
Але три основних ігрока вийшли.
Да.
Ні, прикинь, на якби ми грали ще чуть попали.
А, прикинь, якби ми не грали і все одно не грали і все одно не кинули.
0-0. Та мені похуй, блядь. Коля та хоч м'яч був за гру?
Да.
Був.
Да, скільки раз, два.
Хорош був. Хая. Хая. Хая.
Юрко, а ну.
Ушов.
Диви, як наш так мав кидати руки ще пальці тако. О, хорошо.
Не заміна була, бачу.
Да, ні. А може, ні, не буде.
Ну пиздец. Вася. Вась, Вась. Да ну.
Ого.
Дивись, тупо катати не можу забити гола.
Хорош, Юра.
Бочка.
Бля, бо я такий серйозний нахуй. Монстр.
Давай. Ох ти шо.
Рука.
Яке тут населення, тут знаєте чи ні?
Більше, ніж у нас там.
Бий!
Більше?
Да.
Що, за Павлів?
Да.
Та ну, бля,
Да,
Ні?
прижимай до землі, що?
попади.
Що? Більше, ніж Павлівці? Да. Ну, так.
Ну просто може більше, блядь.
Хорош, Дім.
Ці корделіки пиздец. А, ні, це не туди. Вона просто широка, просто ходить.
О. Давай, коняка. Диви, пряма нога.
О, синки, блядь.
Подай, Рома.
2900, блядь.
Да?
А, населення.
А у нас скільки?
2900.
3,5?
Десь до 4 вже.
4.
А може і більше. Ну це ще коли карантин був, в 8 році там.
Ой, Васьков!
Хорош.
Хорош, Саня.
Рома!
Красава!
Рома! Куди ти Васі віддаєш? Подай! Ти що получилось?
Ларюка. Нема пацанов, нема голів.
А ну Яників, скільки Яників?
3-0.
Тобі подавати треба було.
Не.
Дякую.
П'ятерка.
Придумали собі.
Що? Да.
А, бля, я ні.
Ти що, Яники ти?
Іванів. Іванів. Ти що я ні.
Ні, село хрень.
Да?
Що ви там не
Курделівці кажуть, дохуя.
Я яких знаю, то, блядь, одні шмари, блядь. Ні, одні, ні.
Ой, давай твій шанс, блядь, уже.
Оля кіно, Сочолович, ні.
А где вода?
О, він візьмеш тільки. Що таке?
Загибли?
Не купляю.
Хорош, Толя! Толя!
Так,
Тільки ближче можна було підійти.
4600. Це в 2001 році було.
Де 4600?
У 2001 році було. Це вже, блядь, скільки води спило, блядь. Це вже ще народилось би, блядь.
4600 це де ти там?
В Івані.
Вань.
Це в 2001 році, 15 років назад. Це по-любому більше п'ятерочки, блядь.
Там, наверное, до шістерочки.
А скільки там напевно?
Для неї? 4600.
Якого року?
2001.
Рукою хотів.
А в Павлограді скільки, блядь, 2001.
Рукою, блядь.
Бля, я знаю, що було більше 3000 дворів, нахуй.
Та ні. Дворів нема. Що, хоч більше.
Да, не одна людина, два. Дивись, сторіс собі, що хочеш набухати.
Ну, короче, десятки дворів.
Толя!
Сьогодні на вихідні.
Толя, подивись направо!
2900.
Ви не бухаєте вже?
Пропусти і дай далі!
Цей тиждень ні.
Не знаю, блядь.
Прикинь. Я точно ні.
Що це подруга подзвониться, блядь, не так. Зараз щось буде змірити.
Віктора молодий.
Як це, блядь, і фамілія ще не
Хорош, Василь!
З Валентином Ніколаєвичем.
Да.
Ну, блядь, буває. Обоє наоборот, блядь.
Да.
Як від фотошопи там, блядь, то королева, блядь, пиздец. Так.
Ні, ну вона не дуже, ну, не страшна щось.
Не дуже така, вона не дуже страшна.
Бля, ну лихо це було проще цих драгомана, всі, бля, чисто українці.
А вона звідки?
Чернігівська область, що казала. Де? Казала, що хоче до нас приїжджати. Каже, у вас так класно.
Це, блядь, побула один день, блядь.
Хочеться вйобувати, блядь.
Але хочеться, то поїхав в Київ, не хочеться, блядь, приїжджати толком, тільки по тиждень, блядь.
А там що, нікуди не
А? Ні.
Да, ти з Владлабасом живеш?
Блядь. Да.
Ти що ти не
На роботі це нормально так. Там без нього є, блядь, пацан. Клює, блядь. То, блядь, якось було, що це. А, закрилась каналізація там.
Угу.
Пиздец, блядь, цей а це я там щось посвірню, щось, короче, плиту хавав, щось, блядь. Якусь цю раковину викинули, блядь, забило, блядь. Короче, блядь. Ми в миску, блядь, якась морква там, блядь, і забилось.
А.
Пиздец, блядь, дзвонить. Толян каже, блядь, Паша тут мерву робить, блядь. Каже, блядь, щоб ти, типа, приїжджав, нахуй, блядь, робив цю хуйню. А це я тільки поїхав в п'ятницю, блядь. Толян каже, я йому кажу, що він не буде їхати, <laughs> блядь, раді якоїсь хуйні, блядь, тут нахуй робити, блядь. Толян, блядь, 3 дня робив цю хуйню, робив. Ніхуя, я поїхав в понеділок, блядь, щось там подивився, знайшов там хуйня, оказується, там є спеціальна тема, плитка там зроблена, так просверлена, і ту плиточку хоп, і там таке місце десь, щоб вставляти цю хуйню вкручену.
А витягуєш.
Тільки хуяк ставив. Все, блядь, пройшло, блядь, минут 5, нахуй, блядь, то, як я приїхав і ми зробили. Толян...
А ти на роботі якійсь робиш чи як?
Та. Толян каже, блядь, то пиздец, ну.
На фірмі якійсь?
Да. Ну, по цій хуйні що є.
Вчився?
Да.
А на кого вчився?
Автоматчик. Автоматизація комп'ютерних систем.
Чи не?
Ну, так пока.
Шістерочку якусь маєш чи сімерку?
Да, всю хуйню. Потім щось з Толяном, блядь, там. Поки в шкафу якомусь там шукали. А, ми мали купити обогрівателя, блядь. От пиздец, це батарея, щоб ти понімав. Ну комнату, я не знаю, блядь, як отаких десь 4 приблизно, оцих телефонів.
Ага.
Це у нас на двох така комната. А батарея, блядь, з трьох цих секцій складається.
Хорош, Дима!
Поняв? Отакі батарейці кончені і три секції, блядь. На таку комнату.
Чугунні?
Ну да, ці, блядь, радіаторні. Ну старі як світ, блядь. І вона така, блядь, чуть-чуть тепла, блядь. Такой, ніхуя не гріє, блядь. Зразу ми, блядь, вообще, блядь, спали. А, последні 3 дня того тижня я спав, блядь, вдітий, блядь, така думка була. А це рили щось в шкафу, там, хуяк обогріватель, блядь. Толян каже, пиздец, розет, вилки немає, блядь.
А де живете, в Броварах?
Ні, Київ. На Чернігів. Почти передпоследня станція метро.
Станція метро?
Ну, там нормально, блядь. До центру десь.
Чернігівська, а потім це.
Лісова.
Короче, каже, я не знаю, це обогріватель, йому певно пізда, блядь. Кажу, щас, блядь, подивимося. Короче, попробували, підключили штекер, ніхуя. А щас, блядь. Ну, пізда.
Ёб твою мать.
Кажу, щас розберемо. Начали розбирати, блядь. Горів предохранитель, блядь. <laughs> Бачив очі, як через себе штангу впав, блядь. Короче, горів предохранитель, блядь. Горіло там релюха, блядь, одна. Короче, ще якось сейчас каутерям все буде заебись. Напряму, блядь, там напряму, блядь. Пиздец, я ти, блядь, робить нахуй.
Робить.
Курва, 700 гривень зекономлено.
А скільки платите за хату?
Алло.
Ну, получается
Квартиру?
Привет.
650.
Чому?
Да.
1900, да? На 100 вже?
Ні, четверо там ще. Ну, в одній комнаті ми двоє з Толяном, в другій, блядь.
А?
Ну там, блядь.
У вас в комнаті?
Да.
Що ти кажеш?
А ну, в тій комнаті, блядь, я тобі кажу, пацани йдуть в 7, а приходять в 10, блядь. Вони ще є, що їх нема, блядь. Вий, хуй! Диви! Почти.
Бодя вже починає.
Піжон, блядь. Два гола ще надо забити, а вони скільки там ще по времени приблизно?
Я там знаю, він вчора ще сьогодні казав, завтра йде, завтра.
Ну, ще 12-15.
Я ще не знаю, я перше його побачив. Я за нього знаю.
Ну там веселіше, конечно, блядь, чим там.
Хіба що до того, там тако.
Прийшов з роботи, блядь, і собі далі блядь.
Що футбол на 8 хуя. Чи на 10?
А де на 9 і до 5. Вообще хуй.
Дома. Ну, все ще минут 10 буду писати.
Поробив і піздець, і ти свободний, а не прийшов і ти ще їбати, що як кінь щось нахуй, блядь, в цьому селі, блядь. Не знаєш за що.
Право.
Давай шевели.
Я не знаю. Може, Міша, може буде. Я не знаю, коли ми не поки. Ми поки що не Може на роботі він же ж особо розглянув.
Дальше, дальше, Вася. Спокойно, спокойно. Хорош.
Ну.
Хорошо.
От через себе, давай.
Друзі,
А.
Побив?
А вона приїхала якось пізно, блядь, щось 9 часов вечора, блядь. І зранку поїхала. Ну як зранку, ми пішли там ще полазили.
На футбол не ходив?
Ні.
Там білети не по ньому робити це стоїть.
Я знаю, я на роботі там.
Але на що йти, блядь?
Щось я потерявся, блядь. Я, тим более, я ще й не за Динамо.
За шахту?
Да. Я шахту, конечно, там вибирали. Я то так, бувало ходив на Динамо, на Україну. Так, ради інтересу. Як ті білети були раніше там по 20 рубасів. 20? Ну, мені по десятки були, блядь, білети.
Саша був на цьому. На навпілі. Ти хатку віддав, ти ходив?
Там, блядь, ми якось попали, не пам'ятаю, який матч був. Ну, коротше, то ці, блядь, перекупи, все там забрали, ми вже прийшли, ми думали, все, пиздець, ніхуя ми не підемо на футбол, блядь. Походили, вони там хочуть, блядь, щось по 500 рублів за білет. Ну, ребята, такої хуйні у нас нема, блядь, да. Пиздец. Короче, нема таких бабок, блядь. Пішли лучше побухаємо, блядь, в цьому напротив там є, блядь, паб нахуй, і будемо дивитися там футбол, блядь.
Здорово. Алло!
Пішли бухать.
А Галуша з вами живе?
Ні. Він ще поки в общазі теж, він ще вчитель.
А ти чого? Ти ж вас навчив.
Я спеціаліст, а він магістр, йому на півроку довше.
А ти чого не вчив?
Я ж кажу, я спеціаліст, а спеціалісти на півроку менше вчаться, а він магістр.
Ну, а ти чого не застанеш?
А, ну, я типа не проходив по балах там.
І ще, наверное, вчиться, блядь.
Ну, в них зараз учоби немає як такої,
Що ти робиш? Я не чую, що ти глаз забило?
в них диплом, типа, щас, тобто підготовка до диплому.
Да.
У них в лютому аж диплом, бля, і це в них підготовка півроку, бля. Пиздец. Короче, так.
Що диплом що там? Щось якусь програму зробити?
У мене диплом був. Ні, у мене от диплом був автоматизація виробництва цього, блядь, сонячної олії, повністю завод весь, блядь, фактично. Від початку до кінця, щоб все там було робилося.
То це типу інженер якийсь, да, типу?
Ну, да, типа інженер. Ну, не програміст, а скоріше інженер. Давай, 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 ну, бля.
Скільки ще осталось? Скільки ще осталось? Дуже скоро. Ще минут 5.
Не свистить, а.
Я таку теж міг би побігати 200 рублів на вечір заробив би.
А кому ти 200?
Походив, не побіг.
А в центрі, я таку, як колесо.
Кому ти 200 даю?
Ого.
Чо?
Дальше я не програю.
А, ще й дудки нормальної нема, блядь, тут не свистить. Свистить як мій свисток, блядь. Блядь.
Ша, бо карась щось потерявся. Карась.
Блядь, я що закрити, він свистить.
А ну, давай.
Щас кинемо, ой, боже.
Ніхуя себе. Це брелоки машинки, так?
Да.
Чому свисти три рази було підряд?
Щас, щас.
А ну, на ти.
Свисток це пояснив свисток.
Цей свисток лучше свистить, чем его, блядь. Ні, та, блядь. Блядь.
Візьми три рази свіжі.
А мені що, я що граю, блядь?
Це не я, да?
Молодняком сходять з поля всі.
Та вже толку не буде, я бачу.
Хіба що нам затолкають.
Ти скільки це нас вже очок це?
Це вже, блядь, стільки, що вже аж, блядь, до хуя.
24.
А следующая з ким, з Ягуаром?
Да, нас.
Шо?
Следующая не з Ягуаром, а з Козятином.
Не з Ягуаром, а з Козятином.
Нас?
Да.
Де? В Павлограді. О, Козятин приїде вже на Тішинці.
Чим? На інші накали.
Ну, Ягуар і 12-0 Козятина виграв.
Я так. Да?
Да.
Чи казати, що вони програли 3-1?
Да. Да.
4?
Да.
А в них вони 12-0. Ми з Єгором 3-1 зіграли. Чи 4-0.
Ну то що, блядь, таке буває.
Хорош. Хорош, хорош.
Парірував.
Парировано.
Три ноги зламав.
Два ребра і три ноги, блядь.
Три пальця вибив. Голову вибив.
Здали на м'ясо.
Таке буде пятно на лобі, блядь. Було. Хтось насрав.
Ні, що в натурі, блядь. Ось перенервничав ти міліції. Це ж для міліції, блядь.
Років 10 оставив там.
Вон, як дві плюшки надо було всі, блядь, ти ж каратист, ну.
Так,
Да.
Ого.
Передпоследня
Та ну вже прийшов, гру давай.
Який? Фіолетовий?
Передпоследній який?
Чорний це типу.
Чорний це там я коричневий, ні, не коричневий, якийсь там, короче, є.
Последній. Коричневий, а потім чорний.
Да, кажу.
А в нього коричневий?
Да.
У нього... Ні, коричневого у нього немає.
Каже.
У нього
Це як в тому фільмі, блядь.
Ну, у нього йому ще треба два пояса.
А, в Дедпулові, блядь.
І другий чорний.
Знаєте, чого я вдітий в красне, щоб не видно було крові, блядь. А знаєте, чого він в коричневих штанах, блядь?
Так.
Интересный фільм. Пиздец, давай, Юрко, блядь.
Гол!
Давай!
Ай-яй-яй.
Чувак, такий супергерой, типу, в красі, блядь.
Ні, ну я сюжет такой чуть-чуть бачив.
Ну, ти знаєш. Каже,
Іди, іди! Давай!
еле попав. Каже,
Я хет-трик зробив, от сука, да?
понимаете, що я в червоному костюмі, щоб не було видно крові навіть. Понимаете, чого той чувак в коричневих штанах, блядь?
Правда?
Козюк хет-трик забив, да?
Да.
А він той раз хепчі.
Вже було таке?
Ні.
У нас ніхто не забивав. А ні, Ігор забивав.
Ми в цьому сезоні більше двох голів не забивали ще ні одного.
Ігор забивав.
Да, Ігор, тоді 5-4.
Ігор забивав три.
А, да, точно.
А ну зараз Бодя ще в четвертого, покер треба.
Поки?
Да. Четверто, чотири це покер.
Покерфейс.
5.
Пента, пента.
Пента, да.
5 це пента?
Там є гекса, трік, щось таке.
Так.
Щось таке, да.
А 7.
О, він сьогодні буде бухати, я вам кажу, блядь. Він щось там казав не буде, блядь.
То він!
Тепер буде.
Максимум пиво, блядь. Його пиво штормить лучше, ніж ні, вообще його штормить.
Да.
Він слабенький на
А ми були, блядь, чувакам на трохи драшку він заїбали, пішли ще пиво тупанули.
Скільки?
Півтора.
Ого! Це пизда! Я тих вихідних, блядь, літруню сам убрав, блядь. Це пизда.
Я саме літр 200.
Короче, ми на трьох в'їбали полторашку, потім я їбашив з Наборським, в'їбав 5 чарок, блядь, потім взяв коктейль оцей, да.
Це прошлих виходних?
Потім взяв коктейль якийсь там, блядь, оцей, що водяра і сок, блядь, в'їбав я. Потім Наборський каже, давай все, коктейль допив, їбаш знову, і ще, блядь, 5 чарок. Потім поїхали, блядь, в Калинівку, там, блядь, віскі з колою, потім, блядь, цей, як його, якісь ребята там, у мене днюха сьогодні, днюха, поздравляю, блядь, каже, є, блядь, літруня, нахуй, а нема, блядь, каже, за пивоном, блядь, і на що розлить. Та що все буде, все, взяв воду, блядь, стакани, блядь, на трьох, блядь, розпив ще цю літруню, блядь, стали, нахуй, то пізда, нахуй. Як мені було охуєнно ввечері, як мені було хуйово рано, блядь.
Це ще спасіння, що я пива не пив, блядь. Ватя, давай! Давай! А.